Мене звати Ярова Євгенія, я начальник управління освіти Шевченківського району. Я працюю вже сімнадцять років і, в принципі, процес цієї діджиталізації з нуля починали в закладах освіти Шевченківського району. Перш за все, це е, необхідність забезпечити якісний освітній процес, який має бути системним, де не може бути перерв. І ми почали в районі цей процес дистанційного навчання ще до ковіду, коли ми зіткнулися з тим, що тривалі карантини, як правило, це був січень або лютий, грипи були і так далі. І це два-три тижні діти сиділи вдома. Просто давати дітям домашні завдання це не було ефективно, тому ми потихеньку почали пробувати тоді, це ще було до двадцятого року, пробувати оці уроки в дистанційному форматі. Ми почали запроваджувати і ставити в приклад іншим закладам ті школи, які були в авангарді. Перше, це почались такі, знаєте, програми, наприклад, написання розкладу. Дуже зручно. Той самий електронний журнал, електронний вхід, програми, які давали вже можливість вчителю створювати якісь тести для дитини, оцінювання, да, цих тестів, тобто ніякого упередженого ставлення, комп'ютер оцінив, чиста математика. У двадцятому році ми почали робити те, що, ну, треба, по-перше, такі були умови, що не було часу думати. Робити, не робити. Зрозуміло, що у всіх є смартфони. Ну, дехто з вчителів казав, ой, що я должна своїм телефоном користуватись. Ну, але ми всі стали в такі обставини, з'явились купу ресурсів Google, які давали освітянам безкоштовно, Microsoft, Zoom, різні платформи. І вчителі з нуля почали вчитися разом з дітьми користуватися цими всіми платформами, цими ресурсами. І це ціле, знаєте, напрацювання цілої культури цієї комунікації саме з дітьми, тому що батьки теж, вони завжди беруть сторону дитини. Ми почали такі правила гри якби розробляти. Я писала в батьківські групи, що дитина повинна бути в камері, що дитина повинна написати своє ім'я і прізвище, клас свій, тому що з одного боку, боку це зручно, тому що можна більше дітей підключити і не витрачати, наприклад, там величезну кількість часу на зайві розмови, скажімо так, да, виключно по суті, по предмету, пройтись по підручнику, в якісь завдання в онлайні так само. <laughs> Це ж спочатку було, що це фотографії домашніх, виконання домашніх завдань у Viber. Уявіть собі, вчителю шле тридцять дітей, такі фотографії, він повинен там передивитись, це нереальні речі. Особливо, якщо вже там поганий зір або ще щось, і це бере час. Звісно, що зараз на платформі єдиної школи працюють всі. Батьки бачать, вони мають особистий кабінет, заходять. Це, по-перше, знівелювало оці батьківські збори. Вони стали просто непотрібними, тому що кожен Кожна родина працює індивідуально з кожним вчителем. Домашні завдання, тести, повторення, відеоуроки може вчитель свої вивантажити туди. Тобто створений зараз уже за чотири роки величезний ресурс, який відкритий, яким можуть користуватись не тільки вчителі тієї чи тієї школи, а всі. Ця база така в датабейсі створена вже, ну, якби для всього нашого району. В місті Києві, в кожному районі, і в Шевченківському в тому числі, визначені по одній школі, яка відповідальна за дистанційну форму навчання. Тобто це може бути необмежена кількість дітей, зарахована туди як контингент саме цієї школи. Діти, які виявляють бажання з інших міст, країн, діти громадяни України, які хочуть отримувати українську освіту, можуть і онлайн так само подавати, ну, якби заяви, да, документи, тому особливо діти, які втратили, наприклад, документи, які там в місцях окупації залишилися, їх особові справи, якісь табелі, вони можуть бути зарахованими і отримувати теж онлайн-уроки. Вони підключаються до єдиної школи або до якихось інших ресурсів і бути присутніми на цих уроках. Ця діджиталізація, вона в першу чергу показала вчителям, дуже багато, які закінчували вузи ще за радянських часів, оцей шлях і алгоритм дій, бо люди ж боялись комп'ютера. Бояли, ми починали колись з того, що ми керівників тестували на просто як юзери. Ти вмієш користуватись просто звичайно, да, комп'ютером чи ні. Тепер це отак. І вже ніхто не каже, що ой, мій мобільний, що це, власне, мобільний повинен використовувати. Вони бачать, і оцінки можуть виставити, і уроки вести з того. Якщо вчитель захворів, наприклад, все одно може відбуватися урок. Дитина захворіла, да, не може прийти температура, теж може бути долученим до уроку. В навчанні стовідсотково ми показуємо теж дітям шлях, або вони вже нам теж показують, де шукати, як правильно сформулювати запитання, навіть поставити задачу штучному інтелекту, для того, щоб отримати відразу швидко коректний результат. Вчителі, до речі, бачать, де штучний інтелект виконав якусь роботу, де дитина. Вже теж ці моменти вони вчаться відрізняти. Звісно, що світ за цим.